Доброго дня! Вас вітає адвокатське об'єднання «Захист», до речі, найбільша юридична компанія України, і ми продовжуємо відповідати на ваші запитання. На період дії воєнного стану чоловікам, громадянам України віком від 18 до 60 років, а також жінкам військовозобов'язаним обмежено виїзд за межі України.
Ты не пройдешь!
Згідно з пунктом, що поповнив ці правила, у разі введення на території України воєнного стану громадяни країни чоловічої статі віком від 18 до 60 років мають право перетинати державний кордон України, якщо вони прямують для роботи на морських суднах або для проходження практичної підготовки на суднах. Для перетину державного кордону України такі особи повинні надати такі документи. Курсанти закладів освіти, посвідчення особи моряка, довідку від закладу освіти щодо направлення курсанта для проходження практичної підготовки на судні, військово-облікові документи з відповідними відмітками, особи, які прямують для роботи на суднах у складі екіпажів суден, що здійснюють рейси до з морських портів України та які здобули відповідну освіту та кваліфікацію до 24 лютого 2022 року, і випускники закладів освіти, які завершили навчання у період воєнного стану, посвідчення особи моряка, суднову роль. Інші особи, які прямують для роботи на морських суднах, суднах внутрішнього плавання у складі екіпажів таких суден та які здобули відповідну освіту та кваліфікацію до 24 лютого 2022 року, і випускники закладів освіти, які завершили навчання у період воєнного стану, посвідчення особи моряка, військово-облікові документи, трудовий договір або ж контракт для роботи на морському судні, судні внутрішнього плавання або лист від судновласника, оператора судна про намір укласти з громадянином України трудовий договір або ж контракт для роботи на морському судні, судні внутрішнього плавання. Сподіваємось, ця інформація була для вас корисною. Продовжуйте ставити свої запитання, підписуйтесь на нас у Ютубі, Телеграмі, Інстаграмі, не пропустити нічого важливого.